Дякую всім абсолютно нашим партнерам, всім нашим друзям. Четвертий саміт. Звісно, хотілося чимось здивувати. Кожен саміт ми робимо окремо, з окремими тематиками, напрямками. Цей раз ми дійсно вирішили зробити більш бізнесовий формат, для того, щоб бізнес познайомився зі спортом, а спорт познайомився з бізнесом. Можливо, одразу, неможливо, а фактично тут одразу будуть створені нові колаборації. Перше відрізняється спікерами, перше відрізняється форматом, більш дискусійних панелей, профільних, да, локації. Бажаю всім успіхів на цьому заході, щоб спорт познайомився з бізнесом і вирішив свої питання.
Я сьогодні Олексію сказала, і постійно, коли приходжу на такі його заходи, на спортивний клуб, спорт-бізнес клаб, я йому кажу: ти робиш неможливо, тому що під час війни зібрати таку кількість людей цікавих, цікавих спікерів, бізнес, політики, міністри, заступники міністрів, спортсмени. Це така колаборація, яка дуже зараз потрібна. І сьогодні було багато слів сказано, що разом ми можемо об'єднуватися і щось створити класне. І саме спорт, і саме бізнес сьогодні це ті ем, ланки, які можуть підтримувати один одного, робити щось класне для суспільства. Спортсмени у нас сьогодні амбасадори, які говорять всьому світу про те, що відбувається в нашій країні. Тому такий захід – це, ну, дуже важливо, і я хочу подякувати ще раз і особисто Олексію за те, що він робить.
Я е, тепер е, тусуюсь на таких заходах, бо е, я тут вже в іншому статусі, як е, менеджер, е, спортивний менеджер е, відомого українського спортсмена. Його ім'я Лев Крутоголов. Е, Так, у нас одна, е, одне прізвище на двох, е, і він ще проживає у мене в хаті. Е, Ось так вийшло, да, що ми з ним родичі. Е, І цей хлопець е, показує дуже серйозні результати, результати на трасах е, європейських, світових. Е, І я зрозумів, що йому потрібна підтримка для того, щоб дійти до королеви автоспорту Формули один. Тому е, я в пошуках партнерства. Е, А де ще їх шукати, як не на таких заходах?
Е, Це дуже класні івенти, тому що це місце, де саме бізнес та спорт можуть познайомитись один з одним. А таких нагод буває не дуже багато, тому класно, що ти приходиш і тут такі скупчення просто всіх, всіх найкращих, найкращих спортсменів, найкращого бізнесу, бізнесу, який готовий підтримувати спорт. Це дуже важливо. І е, вже світова практика показує, що необхідно об'єднуватись в цьому напрямку, е, розвивати клубні системи. А клубні системи, вони потребують інвестицій, спонсорства і так далі. Тому я думаю, що це перші кроки до того, щоб ставати кращими і вже, ну, бути на світовому рівні.